Рома. Ром. Це ти так нові теми для відео шукаєш, да? Ти ж, по-моєму, пообіцяв нашим підписникам, що будуть нові відео наші виходити. Іди сюди. А що тобі оця ось рекламка каже?
Шанс, який неможливо прогавити. Хто представлятиме Україну на Євробаченні 2017?
Ром, ми з тобою музичну школу заканчуємо. Та заканчуємо. Продюсер у нас знайомий є. А що, якби він нам поміг попасти на отаке шоу? Дивись, що могло б получитися тоді.
Шанс, який неможливо прогавити. Хто представлятиме Україну на Євробаченні 2017? Побач та обери наживо.
Ну, прилить обязательно надо. І так, держи. Я перший кажу тост. Щоб скрипічним ключом ми засинали й просинались і стали великими. Підожди. О, продюсер дзвоне. Походу, поздравляти буде. Алло?
Ну що, ти там диплом получив?
Ну, почти.
Як це почти?
Ну, якоби получив, ну там вклеїли не мою фотку, ще й фамілію не мою написали. Стоп. Почнемо все спочатку. А то ви так нічого ж не зрозумієте. Та нема з чим поздравляти, стапе. Співи провалив. Ну нічого, я парень проворний. Дивись. В директора з кабінета витяг. Ху, прикинь, і воно тут здавало. Ну нічого, диплом пройдет, пішли приливати. Ну тепер ви все поняли, можна продовжати.
А підзаработать не хочеш?
На роботу я согласен, тільки зразу моє условие. Раствор мішати я не буду, як в прошлый раз.
Та ні, будемо із тебе відому зірку робити.
Під'їжджай, я в парку, жду. Ну, а тепер можна і випити. Успіх преслідує нас просто по п'ятах. <coughs> Ну ти й бистрий.
Ти готов? Поїхали.
Кохайте чорноброві та не з москалями. Москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Москаль любить, потім кине. Піде свою московщину, а дівчина гине.
Алло?
Алло, суддя!
Да.
Главний суддя?
Да.
Мені треба попасти на Євробачення в журі.
А, да.
Такса остається прежній?
Да.
Да?
Да. Да.
Все, до зустрічі.
Да.
Шеф, можете не напрягатися, я все порішав. Я їх напоїв молочком, накормив сільодочкою і огірочком, так що виступатимемо ми вдвох з вами і все. Більше на сцені нікого не буде.
Ні, ну ти красавчик. Ну треба, вітаю, ну треба, щоб ти хоч заспівав.
Спасибо. Ну, разок, хорошо.
Попробуй як.
Хорошо. А в якій руці мікрофон держать?
В оцій.
Хорошо, не забути хоч.
Давай, побачимо.
Включай! Yesterday, all with my troubles seem but far away. Now it looks she had, she wouldn't say. Oh, I believe in yesterday. I believe. Ну як?
Просто чудесно.
Я ж казав.
Ну що ж, остався последній наш. Последній.
Це мій. Ви не забули?
О. Хорошо, тоді ми подивимося на це свіжими очима.
Давай! Ну, з Богом.
Співай як Бог. Красавчик, молодець!
Yesterday, all my troubles seem so far away. Навіть
Перестань! Та перестань! Та куда ж ти, ё? Ти ж наш победитель, ну куда ж ти?
Yesterday, oh I believe. У Кобеляках свого Євробачення не було, і в Якобсі ми не виграли два білета на Євробачення, того нам прийшлося зняти своє Євробачення. Ну, кому не понравилося, ви, звісно, вибачайте. Знакомтесь, це нові актери наші.
Сережа.
І ти казав, тебе Света звати?
Вітя.
Ну, Сережа і Вітя. Все, кому понравилось відео, ставте лайки, да, підписуйтесь на наш канал, дізлайки, коментуйте. Ну, придумаємо ще щось. І пишіть, пишіть, кому що понравилось, не понравилось. Все, дякуємо, до нових зустрічей.
Пока-пока.
Yesterday, all my troubles seem so far away. Ну, чим ми не победителі Євробачення?